Незламна країна, незламні українці. Триває масована ракетна атака росіян на Україну. Стосовно ситуації в Києві вже є інформація від КМДА про те, що зафіксовано два вибухи і сили ППО збили 4 ракети. Віталій Кличко, київський міський голова, повідомив, що влучання є в Печерському районі столиці, в два житлові будинки. Всі деталі будуть згодом, і київська влада, і взагалі всі залишайтеся поки в укриттях, будьте в безпеці до того, як сигнал повітряної тривоги не буде скасовано. Росія заплатить і за цю атаку, і не тільки, і про те, як вона заплатить, ми будемо говорити далі. З нами Кіра Рудик, лідерка партії «Голос», на зв'язку. Вітаю вас, пані Кіро.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ми цю частину нашого марафону вирішили присвятити тому, як Росія заплатить за все, що вона тут накоїла, і в тому числі за викраденого єнота. І от вчорашня резолюція ООН, це був, ну, по всім новинним агенціям пройшла інформація як перший крок для репарацій. Ми знаємо, що ця резолюція носить рекомендаційний характер, але можете розказати на практиці, чим вона нам допоможе?
Резолюція в Організації Об'єднаних Націй була покликана показати, що, по-перше, у України є власний план того, як ми хочемо отримувати репарації, і, по-друге, залучати країни, які навіть не знали про те, що такий план існує, до того, що вони будуть частиною допомоги Україні отримати компенсацію за збитки, які ми зараз несемо. Першим кроком репарацій буде конфіскація російських активів та використання їх ще до того, як закінчиться війна. Тобто ми хочемо, щоб це відбулося якнайшвидше. Використання їх для допомоги Україні. Це може бути допомога біженцям всередині країни, в якій конфісковують російські активи. Це може бути надсилання коштів в Україну, це можуть бути додаткові закупки, які вони зроблять. Головне, щоб за допомогу Україні платили не тільки громадяни країни, які нас підтримують, а й були використані кошти росіян. Тобто ми змушуємо Путіна платити за його власні злочини. Це надзвичайно важливо і говоримо, що у нас є механізм, яким ми будемо це робити. Це буде в кожній країні відбуватися окремо, тому що законодавство в кожній країні різне, але головна задача цієї резолюції було показати, що в принципі країни згодні, щоб російські активи, гроші росіян були використані для того, щоб заплатити за збитки, які ми несемо в війні. Тому така підтримка широка, вона була дуже важливою. І тепер це вже з оцим рішенням, з цією резолюцією, ми можемо працювати з урядами та парламентами різних країн і над існуючими проектами, і над новими проектами, базуючись на цій резолюції ООН.
Тому це було, знаєте, таке, коли всі сіли за стіл і сказали: так, давайте робити. Оце те, що відбулося вчора. Тепер ми вже будемо, власне, працювати конкретно з різними країнами і втілювати в життя різноманітні плани, які були напрацьовані.
Ми з вами колись говорили про те, що оце от рішення Генасамблеї ООН має дати нам механізми. Ну, я так розумію, що поки що механізмів ми не маємо, ми на шляху до їх розробки, впровадження, я не знаю, ідейного натхнення, так чи ні?
Так, прописувати в резолюції самі механізми, ну, було достатньо небезпечно, тому що міжнародне законодавство, також законодавство країн-членів Організації Об'єднаних Націй, воно є дуже, дуже різним. І тому ми говоримо, що ми будемо працювати виключно в рамках міжнародного законодавства, але для кожної країни це буде якесь окреме рішення. Є країни, які зовсім не погоджуються використовувати кошти російські і російські активи на те, щоб купляти в Україні зброю, наприклад. Є країни, які готові відправляти ці кошти на гуманітарку. Нам це підходить. Є країни, які говорять, давайте компенсуємо цими коштами витрати, які ми несемо на біженців, які приїхали з України. Нам це також підходить менше, але ми готові про це говорити. І тому, враховуючи це різноманіття позицій, можливостей, політичних можливостей, в резолюції, яка була прийнята на Генеральній асамблеї, вона ну, достатньо загальна. Але, в принципі, всі погодилися з тим, що цей процес розпочинати варто, погодилися з тим, що це має відбуватися до закінчення війни. Це дуже важливо, тому що є багато фондів, які збирають гроші, які говорять, ну, давайте почекаємо, поки війна закінчиться, і відразу передамо ці кошти Україні. Ми говоримо, ні, нам так не підходить, давайте робити це вже зараз. У нас руйнування відбувається зараз, люди вмирають зараз, і нам потрібна підтримка зараз. Звичайно, дуже важливо, які будуть наступні кроки. І ми зараз співпрацюємо із урядом, із урядами інших країн для того, щоб організувати роботу в Сполучених Штатах, Великобританії та країнах Європейського Союзу. Нещодавно я бачилась з прем'єркою Естонії Каю Каллас, яка запевнила, що, не дивлячись на те, що там не так багато конфіскованих російських активів в Естонії, але вони готові до того, щоб бути флагманами і першою країною, яка це зробить в Європі і передасть кошти Україні. Вона запропонувала насправді дуже цікавий механізм, який, я думаю, спрацює в інших країнах. Це те, що вони будуть брати гроші, конфісковані російські активи в борг у Росії, використовувати їх на допомогу Україні з юридичним підтвердженням, що як тільки закінчиться війна і як тільки Росія прийде до якоїсь згоди з Україною, то Естонія готова повернути буде всі кошти в рамках цієї угоди. Ну, тобто, замість того, щоб відкладати це питання до нашої перемоги, вони говорять, нехай Росія буде зацікавлена в тому, щоб перемога настала якомога швидше, тому що тоді вони зможуть повернути свої активи. Тому ми зараз дуже активно над цим працюємо. Це критичне питання для України і для наших партнерів, як використовувати якісь інші кошти, аніж кошти платників податків країн-союзників. І я думаю, що до кінця року вже будуть перші результати по напрацьованому законодавству. Великобританії до кінця цього тижня вже парламентарі обіцяють вийти з рішенням, як буде виглядати законодавчі зміни з їх боку, і потім потрібно буде за них збирати голоси в парламенті.
Ще хотіла уточнити, конфіскація російських активів – це ще не репарації, це тільки перший крок. Ну, бо репарації – це ж може бути не просто на роки, це на десятиліття може розтягтись.
Да, давайте розглядати це різні речі. Ми називаємо це репараціями, тому що так легше пояснити нашим міжнародним партнерам, але насправді це різні речі. Репарації – це те, що Росія погодиться виплатити нам після перемоги в рамках якоїсь мирної угоди. І це буде передбачати компенсацію збитків, довгі домовленості, довгі виплати. Можливо, виплати, які дійсно, як після Другої світової війни, будуть тривати десятиріччями. Те, що зараз ми робимо, ми говоримо, країна, яка порушила всі міжнародні норми, все міжнародне законодавство, країна воєнний злочинець, повинна вже платити за свої злочини. І ми використовуємо кошти, які кошти російських олігархів і кошти Російського центрального банку. Ми їх конфісковуємо і використовуємо для допомоги Україні, щоб не використовувати інші кошти. Тобто це зовсім різні речі, різні ситуації, різні юридичні механізми. Росія ніколи не погодиться на те, щоб зараз їх кошти використовували на допомогу Україні. А репарації – це те, за що Росія має погодитися в рамках підписання угоди.
І у нас там є кілька напрямків. Ну як, якщо це можна такою схемою зробити, тобто у нас є Центробанк, гроші олігархів, і у нас є міжнародний рівень і національні законодавства.
Так.
І от ви кажете, що Естонія, ну там вони будуть чемпіонами, то зрозуміло, ну якби хто нас підтримує, як не країни Балтії і Польща.
Так.
І Британія, Сполучені Штати ще, я так розумію, що через вибори в них там трошки зупинився цей процес, але вони теж були ж на цьому шляху змін законодавства по конфіскації росактивів.
Так, процеси йдуть в усіх напрямках. Тобто в Канаді зараз вже законодавство є, ми чекаємо на те, коли уряд передасть умовний перший долар Україні або на цей умовний перший конфіскований долар закупить якусь допомогу Україні. Тому Канада є таким міжнародним флагманом. В Сполучених Штатах процес іде з питань і конфіскації Центрального банку, і конфіскації активів олігархів. Звичайно, поки вони були сконцентровані на своїх виборах, там було, знаєте, нема чого говорити, але зараз, коли всі повертаються вже до нормальної роботи, я впевнена, що процес піде швидше. В Великобританії, тут, до речі, дуже цікаво, ми всі так придивлялися зараз до Ріші Сунака, щоб зрозуміти, яка буде його позиція щодо Росії, наскільки він буде продовжувати політику Великобританії. Його заява сьогодні на саміті Великої Двадцятки була дуже гарною, дуже різкою і, я б сказала, такою, яку ми не очікували, що він аж так далеко зайде в своїй критиці Путіна, в своїй підтримці України і в претензії Британії на лідерство серед демократичних країн. Тому я думаю, що ми можемо очікувати, що він захоче взяти лідерство і по конфіскації російських активів. Бо в Великобританії у нас було підтвердження і від попереднього, попереднього, попереднього прем'єр-міністра Бориса Джонсона, і від Ліз Трасс, що вони готові підтримувати цю ініціативу і вони розуміють її важливість. Питання щодо Європейського парламенту та Європейського Союзу, Європейської спільноти, там все йде достатньо повільно, просто тому що дуже багато учасників процесу і потрібно всіх їх скоординувати. Але я також дуже позитивно налаштована, окрім національних законодавств, таких як Естонія, Литва і зараз Польща, у нас будуть рішення і по європейському рівню також.
Так, а Європарламент вже готує наступного тижня резолюцію, де назве Росію державою терористом. Це ж нам допоможе на шляху по конфіскації? Ну,
Так, тому що це дозволить нам робити дуже, дуже прямий, дуже юридично прозорий механізм. Ми говоримо, якщо країна є країною-спонсором тероризму, тоді ми можемо конфіскувати її активи і використовувати їх на допомогу там 1, 2, 3, 4, 5. Тому ми так активно працюємо в Сполучених Штатах для того, щоб визнати Росію країною спонсором тероризму. Але це може бути не єдиний механізм, і тому, знаєте, ми працюємо в усіх напрямках. Успіхом цього процесу буде, коли перший долар з кожної країни буде використаний на допомогу Україні в різних механізмах, як би вони не називалися, як би вони не виглядали з юридичної точки зору, коли перший долар піде, ви побачите, як всі інші країни почнуть на це дивитися як на прецедент, і так само, як в інших процесах. І в отримання підтримки по кандидатському статусу в Євросоюз, і як у визнанні країною спонсорів тероризму Росії, і у інших процесах, де все починається з невеличкої групи ентузіастів, які нас підтримують, а потім ця підтримка збільшується і збільшується. Тут цей процес буде виглядати так само, тому важливо пробити лід в одній чи двох країнах. Тому я дуже з великим натхненням зараз дивлюсь на результати, які ми можемо отримати дуже швидко.
А коли ми ці перші долари можемо отримати? От Канада, це ж влітку ще сталося, так, їхня зміна до законодавства.
Так.
Воно настільки тривало йде, чи ну от скільки по часу, щоб ми там, наприклад, розуміли. Ми то, звісно, хочемо, щоб всі наші країни-партнери влаштували великі змагання, хто більше, швидше і якісніше допоможе Україні. Ну, але поки маємо, що маємо.
Канада планувала зробити це до кінця року. Наразі я думаю, що кінець року або початок наступного, коли вже буде дуже чіткий механізм, як і таймлайн, як і коли відбудеться перша передача коштів. Бо у Канади навіть є розуміння, які саме кошти підуть на підтримку України. І тут йде також затягування процесу через те, що не було спільного погодженого механізму. Я впевнена, що якраз голосування за резолюцію в Організації Об'єднаних Націй ну, допоможе зняти оці питання. І за нашими оцінками, цей процес він не має займати більше, ніж 3-4 місяці з моменту, коли вже рішення урядом буде прийнято, що вони передають ці кошти, до моменту, коли кошти будуть повністю використані на допомогу Україні.
Ну і ще таке питання, ми чомусь мало про це говоримо, але чому ми не розглядаємо конфіскацію активів в Білорусі і так само репарації можливі в майбутньому з Білорусі, бо ця країна теж є учасником цього вторгнення, вона надала свою територію для ракетних атак і бомбардування українських територій, і вона допомагає путінському режиму зброєю.
Насправді це дуже хороша ідея, і її також розглядали. Проблема в тому, що наші дипломатичні можливості, вони не безмежні. Всюди в країнах, які я відвідую, де ми працюємо на дипломатичному та інформаційному фронті, ми бачимо, що у нас насправді дуже мало ресурсів, які використовуються, ну, для міжнародної роботи. Зараз це просто велика кількість людей, які розуміють, що це важливо робити, і роблять це за власною ініціативою. Для того, щоб системно працювати над конфіскацією активів не тільки від Росії, а ще й в Білорусі, нам потрібно буде там ще команда ще там з 30 людей, які будуть систематично цим займатися по різних юрисдикціях. Наразі я не впевнена, що ми можемо собі це дозволити і знайти професійних людей, які почнуть конкретно займатися цим питанням. Інше ж питання ще щодо Білорусі. Це, я думаю, у нас все ще є якась ілюзія, що, можливо, білоруси скинуть Лукашенка, і тоді в них якось буде ну, не так ефективно і якось негарно забирати кошти. І тому що може все-таки у них там відбудеться революція. Я думаю, що така конотація є і у європейських наших партнерів надія на те, що вдасться повернути Білорусь на демократичні рейки. І саме тому менша інтенсивність щодо білоруських олігархів і взагалі білорусів і їх активів.
А їх взагалі багато, цих білоруських активів?
Ні, не так багато. В порядках у Росії як мінімум 500 мільярдів доларів, які є по всьому світу. У Білорусі там не дотягує до 50.
Тобто нема сенсу. Але я вже подумала, може, ми би зайнялися цією конфіскацією, стимулювали би білоруське суспільство повставати проти режиму, і потім, ну як у вас тепер демократичний режим, окей, беріть назад, ми їх трошки приморозили.
Ні. Я думаю, що в той самий момент, коли буде прецедент по конфіскації російських активів, буде набагато легше залучити підтримку і ресурси для конфіскації білоруських.
Тут
Тому лупаємо скалу.
останнім тижнем, просто от весь оцей тиждень, ну якщо ми підсумуємо ці події, так, є рішення Генасамблеї ООН, а є там саміт G20, де єдина перемога Росії – це те, що побачили, що Сергій Лавров носить туфлі на босу ногу і якісь там полюбляє американські футболки. Ну і все, більше нічого. Там є ж знову ж таки інформація про Європарламент, який готує оцю от резолюцію про визнання Росії державою тероризмом. Це воно так просто все збіглося? Чи це от є ознака якоїсь тенденції, яка говорить про те, що Росію повністю списують з рахунків усіх?
Так, ну, по-перше, це не відбувається само собою. Ні резолюції, ні голосування за них, ні винесення цих резолюцій, ні написання їх, ні виступи на G20. Це все результати великої роботи, великої кількості людей. І те, що ми зараз бачимо ці результати, це просто, знаєте, коли 3, 4, 5 місяців ти б'єш в одну точку, то потім у багатьох місцях це спрацьовує і вже можна говорити, от, ми зробили це, і це, і це.
Щодо підтримки і того, щоб ізолювати Росію і дійсно зробити її країною, з якою ніхто не тисне руки, то це ми від цього дуже далекі. Я нещодавно повернулася з саміту G20, де було у мене спілкування з представниками зовсім різних країн. І я вам можу сказати, що ми дуже далеко від того, щоб Росія стала країною ізольованою, країною умовного півдня, країною умовного сходу. Вони дуже залежні від російської пропаганди, від російських грошей, від російського зерна, від російської нафти. І вони зовсім по-іншому дивляться на ситуацію, зовсім по-іншому дивляться на світ. Вони надають свої ринки для Росії, щоб обійти санкції. Вони вимагають підтримувати свої країни і тиснути на Україну. Вони абсолютно тримають або нейтральну позицію, або більш проросійську. Тому там роботи ще не початий край. І для того, щоб Росія дійсно опинилась в ізоляції, нам потрібно працювати з такими країнами, якими ми ніколи активно дипломатичну роботу не вели, як Індія, як Бразилія, як країни Африки, як Індонезія, як країни Центральної Азії. І в той момент, коли Велика Двадцятка прийме резолюцію по тому, щоб ізолювати Росію або визнати Росію винною в продовольчому терорі, який зараз відбувається в світі, оце буде дипломатична перемога. Але ми від неї зараз дуже далеко. Наша мета зараз на саміті Великої Двадцятки, щоб визнали, що продовольча криза пов'язана не з геополітичними проблемами, а пов'язана з війною, яку Росія розпочала в Україні. І, повірте, це формулювання, це те, що не подобається, ну, великій частині учасників зараз цього саміту.
Кір, дякую дуже. Обмежені ефірним часом. Кіра Рудик, лідерка партії «Голос», була з нами на зв'язку. І нагадую, що в цій частині ми говоримо про те, як Росія заплатить за все, що вона тут коїла. Невеличка пауза, знову.